Друзі, ви взагалі помічали, як українські фонди сваряться між собою, от особливо за кордоном. От за кордоном зрозуміє, але я зараз приходь в Францію, тут кінофестиваль в канах. І тут українські діаспори і фонди товаришують між собою. І от мені завжди було цікаво. Наприклад, візьмемо німеччину. Знаємо в німеччині дуже багато благодійних фондів. І, наприклад, з'являється один фонд, який всіх підтримує українців, робить мітинги, концерти і так далі. І з'являється другий фонд. І перший фонд починав виживати другий. Другий відчуває, що на нього пруд, гонять пругу, починає виживати перший. Потім з'являється третій. Ці два перших об'єднуються, виживає цей новий третій і знов сваряться між собою. Я такого дуже багато бачу. І от я здивований, що в Франції реально все так дружено, міролюбіво, всі так от гарно, реально контактують. В чому проблема основна цього всього? Справа в тому, що дивіться, як би вам сказати, люди, які прагнуть до влади, дуже часто в основному вони відстоюють якісь свої амбіції, якісь свої бажання, якусь реалізацію. І дуже часто вони в оцих фондах допомозі Україні бачать свою реалізацію, свої ідеї, свої плани зрозуміло, і вони намагаються, якби за рахунок української оцієї всієї двіжухи, а свою кандидатуру якби випухнуть вперед. Зрозуміло, це дуже схоже, як в церкві, хтось може колись ходити в церкву і так далі. Що люди часто там не, не служать, а починають свої амбіції відставити, які в звичайному житті не вдались. І мені це не зрозуміло взагалі. Я абсолютно не можу зрозуміти цього. Бо по перше у нас величезна проблема українці в Україні хейтять тих, хто в Європі їхали і не возвращайтесь да? ті, хто в Україні кажуть, а ви там в Україні сидите, не може. Ти виїхав, така чепуха якась починається, замість того, щоб нам один одного підтримувати, Да? І те саме починається з фондом, один на одного гони і так далі. Тобто, взагалі, е існування країни під питанням, що у нас буде далі, да? під великим питанням, нормальна, повноцінна. І тут замість того, щоб об'єднатися і, і українцям в Україні казати: блін, українці в Європі, е ми розуміємо, що ви біре. поїхали, в всякі поваги, можливо, ви з окупованих територій, можливо, ви там з Львівської області уїхали, за щось запереживали і так далі. Але треба зрозуміти один важливий факт: нам ближче по генному коду українці, до українців нікого немає. Які ми там не сварилися, ми там працівні, неприятні, кому б не були, і так далі, але нам ближче нікого немає. Тобто, нас це життя сварили пропагандою і адіологія. Що ми різні, хтось заходу, хтось сходу, хтось там за Януковича, хтось там за Ющенка. Це життя нам створювало якусь таку чепуху. І ми на це все також велись. Величезна наша проблема, що ми на це все велись і сварились один з одним, зрозуміло. І а, виходить, що українці в Європі, які є, от якби ми всі дружили, нормально спілкувалися і знайшли спільну мову. По-перше, наскільки ми єдніше стали, попри все. По друге, уявіть, скільки європейців, якщо б вони, хоча б по одному. Євро відправляли в місяць в Україну, кожен місяць, та це було б якби половина людей відправляла, Вона ж поїхало десь 12 мільйонів, ще не враховуючи, скільки уявіть українців, в діаспорі, які вже тут народились в українських сім'ях. Та я думаю, це мільйонів 20 за кордоном. дивіть, кожен місяць було 20 мільйонів євро на допомозі Україні. І я розумію, що у нас там є корупція, вся оця історія, гроші непонятно дійдуть і так далі. Але більша частина грошей захопить.